Прямо посеред бою росіяни кинули зброю та стали здаватися у полон. Посеред повного пекла все різко затихло, і окупанти вирішили, що найкращим рішенням буде саме так завершити протистояння. Хоча їх кидали на штурм, вони все ж обрали життя та без спротиву підійшли до наших бійців. Що рекомендуємо зробити і кожному рашисту, бажано з усією наявною технікою. Про деталі цього обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а я буду розпочинати. Попри російський тиск на сході та відступ із Курщини, українським воїнам вдається досягати успіхів на Донбасі. Так, воїни сил спеціальних операцій звільнили від ворогів промислову будівлю та полонили багатьох російських військових на Покровському напрямку. Військові розповідають, що протягом декількох днів оператори Б П Л А давали шанс ворожим солдатам зберегти життя. Через закріплений на дроні гучномовець воїни С С У зверталися до російських солдатів із закликом здатися. Однак, незважаючи на пропозицію, противник відмовився капітулювати. Та після відмови група сто сорок четвертого центру зайшла у тил противника, замінувала промислову будівлю, де переховувалися рашисти, та підірвала її. Потужний вибух переконав противника, що треба було одразу погодитися на пропозицію спецпризначенців. Ворожі військовослужбовці почали розмахувати білою ганчіркою через вікно пошкодженої будівлі із наміром здатися. Ідеться у дописі. Невдовзі двома групами по чотири та п'ять осіб ворожі військові попрямували у бік українських позицій. Серед них були трьохсоті рашисти. Їм надали наші захисники першу домедичну допомогу. Також на Покровському напрямку двоє воїнів чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» відбили атаку ворога та взяли полонених. Зазначається, що ворожа штурмова група із чотирьох піхотинців намагалася захопити будівлю, яку утримували двоє воїнів «Скали». Спочатку російський кулеметник відкрив вогонь по українських позиціях. У відповідь йому прилетіла граната. Потім загарбники спробували обійти споруду та знову наблизитися, але даремно. На допомогу українським бійцям прибули F P V-дрони, від яких рашисти порозбігалися. Кулеметник утік із поля бою. Одного піхотинця ліквідували, а двоє сховалися у підвалі. В той же час, зрештою, воїни «Скали» покинули будівлю та взяли двох окупантів із підвалу у полон. Попередньо бій відбувся у центральній частині селища Шевченко, що в районі Покровська. Ну а далі ми з вами поговоримо також і про те, що раніше на Вовчанському напрямку єгері десантно-штурмової бригади полонили рашистів, які на М Т Л Б намагалися висадитися поблизу позиції Сил оборони та захопити їх. Все почалося із того, що один із військових сімдесят першої бригади підбив ворожий бронетранспортер із гранатомета. Уцілілі окупанти заметушилися та почали штурмувати будівлю, в якій воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ З С України тримали оборону, зазначили військові.
Стримуючи натиск ворога, оборонці викликали підмогу і продовжили бій, який тривав близько трьох годин. За підтримки штурмової групи дружнього підрозділу вдалося ліквідувати значну частину рашистів та контратакувати будівлю, де засів ворог. Десантники зачистили будівлю та захопили у полон шістьох окупантів. Відповідне відео із боїв проти рашистів на цьому напрямку опублікували прикордонники одинадцятого прикордонного загону бригади «Форпост». Далі можемо послухати слова рашиста, який пропонував українському бійцю здатися в полон. Однак сталося все зовсім навпаки.
Хочу рассказать о том, как мы с нашей группой в составе семи человек, э, за, выполняя задание руководства, за, заскочили в здание и проникли в подвал, в котором находился украинский военный, которому мы один, которому мы предлагали сдаться в плен и с тем, что он поедет отдыхать в Крым. И после, после того, как у нас закончилось Б К, этот доблестный украинский военный взял нас всех в плен. Слава Украине!
Водночас за останні дні на харківському напрямку декілька рашистів перейшли на українські позиції, щоб здатися у полон. Про це в ефірі розповів представник тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» Володимир Дігтярьов. Декілька полонених, які прийшли здаватися до нас, власне, через постійні обстріли, через насправді нелюдські умови, у яких ворогу доводиться зараз перебувати на полі бою, коли є холод, брак води, харчів, відсутність генераторів, все це призводить до того, що ворог врешті робить правильний вибір і йде здаватися до нас, зазначив представник бригади. За його словами, піхота противника не має достатньої бойової підготовки. Із бесід із полоненими ми знаємо, що це колишні зеки, які підписали контракт із Міноборони Р Ф, розраховуючи, що вони півроку прослужать, виживуть і отримують свої декілька сотень тисяч рублів і підуть на волю. Потім виявляється, що цей контракт безстроковий. Вони отримують максимум два тижні підготовки і відправляються займати позиції. Тим же часом бійці четвертого батальйону «Сила свободи ен ге у «Рубіж» полонили двох окупантів. За словами українських військових, солдати Р Ф обрали життя замість безглуздої відправки на концерт Кобзона та добровільно здалися у полон українським захисникам. Після переговорів із українською стороною вони вийшли з укриття під наглядом дрона та попрямували до позицій бійців Національної гвардії України. Після цього самі окупанти зазначили, що вони добровільно прийшли воювати на українську землю. Однак бійці четвертого батальйону «Сила свободи ен ге у «Рубіж» дали їм гарного прочухану. Щоб залишитися у живих, я і мій товариш здалися в полон, говорить один із полонених рашистів. А ось російським військовим він сказав наступне.
Хочу обратиться к, к русским военным. При первой возможности сдавайтесь в плен, вам не, не, незачем.
Тут будут хорошо к вам относиться, но главное, вы сохраните свою жизнь. Слава Украине!
Також стало відомо, що воїни з сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку «Герць» десантно-штурмових військ взяли в полон громадянина Італії, який воював за окупаційні війська. Виконуючи бойове завдання на Куп'янському напрямку, воїни полку виявили групу противника. У результаті контакту частина особового складу противника була знищена, а інша взята в полон. Серед полонених був і уродженець Неаполя, громадянин Італії на ім'я Джанні Чені, який добровільно приєднався до російської армії. Йому п'ятдесят один рік, він залишив дома дружину і двох дітей. У минулому Чені працював в одному із ресторанів у російському місті Самара, проте в листопаді двадцять четвертого пішов служити. У десантно-штурмових військах кажуть, що проти українських десантників у рашистів не вистачало ні підготовки, ні чисельної переваги. Наші воїни діяли злагоджено і рішуче, знешкодили ворога та взяли італійця живим. Ця подія – ще одне підтвердження незламності українських захисників, які щодня ставлять на карту своє життя, боронячи рідну землю, і їхній професіоналізм і бойовий дух змушують ворога тремтіти, незалежно від того, звідки той прийшов, підкреслюють десантники. Далі ми з вами також, глядачі, поговоримо про те, що рашист Каркачов Юрій Юрійович із двісті тридцять четвертої Де Еш Пе армії Р Ф надіявся, що далі безтурботно сидітиме в резерві та зароблятиме гроші. Але перший вихід у ролі штурмовика закінчився розгромом його бригади, а він сам потрапив у полон Зе Ес У. Як розповів сам окупант, він прийшов на фронт, аби заробити гроші. І все було добре, адже він був, ходив, відпочивав і навчався. Однак днями його разом із побратимами різко кинули штурмувати позиції Зе Ес У. І вони майже тиждень сиділи без продуктів та провізії, бо їхньому командуванню було все одно на них. Та коли їхній бліндаж почали обстрілювати українські військові, рашисти вибігли і добровільно склали зброю, здалися у полон.
Убегаю в наш блиндаж, и мы начали убегать семером. И убегали, убегали, получается, с теми ребятами я не знаю, потому что мы все в рассыпную дали. И я вышел на ваших и сдался в плен.
Ну а наші бійці продовжують поповнювати обмінний фонд. Так, український захисник воїн Нацгвардії провів фантастичну операцію, взявши у полон відразу шістьох окупантів у четвертому батальйоні оперативного призначення «Сила Свободи» показали кадри унікальної спецоперації і розповіли, що український захисник виявив ворожу позицію та почав відпрацьовувати по ній. Згодом окупанти вирішили здатися та вийти із укриття. Як зізналися потім полонені, вони склали зброю та із піднятими руками виповзли із нори. Після цього шестеро осіб без спротиву здалися українському захисникові. Один із полонених розповів, що спочатку прибув до Комишуваху, де копав підземне місто. Згодом він опинився на бойовому завданні. Окупант був водієм, але автівку успішно вразили українські захисники. Майже вся російська група була ліквідована на місці, але росіянину вдалося врятуватися і заховатися у лисячій норі.
Там він із іншими російськими солдатами пробув протягом трьох діб без їжі та води. Поруч була позиція українських захисників. Тому окупанти вирішили здатися в полон. Російські полонені наголосили, що нині вони нічого не потребують, адже їх годують, дають свіжу воду та інше. Один із російських солдатів подякував українським захисникам, що його взяли в полон. І загалом в Україні існує п'ять таборів, у яких тримають російських військовополонених. Журналістам вдалося відвідати один із них і показати, як живуть окупанти у таборах. У таборах окупантам видають спеціальний одяг, набір для особистої гігієни. Також на території є капличка. Журналісти повідомляють, що служби у ній ведуться щонеділі, і віросповідання є популярним серед полонених. На підтвердження цих тверджень журналісти знайшли по декілька примірників Біблії у кімнаті для відпочинку. Окрім того, росіяни вивчають карту України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Усі території, де зараз тривають бойові дії, є суверенними, тому полоненим не забувають нагадувати про це. У свою чергу, як заявив керівник секретаріату робочої групи координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко, Україна веде політику відкритості щодо утримання російських полонених. Моніторингова місія О О Н, усі спецдоповідачі, які відвідують Україну, мають можливість переконатися, як Україна організувала питання утримання військовополонених ворогів, додав він. Координаційний штаб із поводженням з військовополоненими утворено двадцять другого року як допоміжний орган при Кабінеті міністрів України. Його головою є глава військової розвідки генерал-лейтенант Кирило Буданов. Основною метою координаційного штабу є повернення громадян України, військових і цивільних, які опинилися в Ерефії, а також належне поводження із російськими військовополоненими відповідно до норм і принципів міжнародного гуманітарного права. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.